Одна з найбільш популярних серед абітурієнтів Ужгородського національного університету – кафедра психології факультету суспільних наук цьогоріч відкрила набір на освітньо-наукову програму третього рівня вищої освіти. Тож відтепер стане доступним здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю «Психологія».
На останній вченій раді ми відкрили нову програму, дуже важливу програму для нашого університету. Це освітньо-наукова програма з психології. Саме третього рівня, тобто освітньо-наукова програма, це значить, що програма підготовки PhD студентів. Це також великий крок для нашого університету. Таким чином, ми працюємо в різних напрямках, вступна кампанія продовжується, продовжують поступати заяви, буде відкрита скоро друга хвиля. І я думаю, що ми будемо знову, як і в минулі роки, серед тих університетів, які отримують найбільшу кількість студентів за результатами вступної кампанії.
Навчальна програма для докторів філософії за спеціальністю психологія враховує особливості регіону, розповідають на кафедрі. І оскільки Закарпаття – це оздоровчо-рекреаційна зона для осіб, які постраждали від війни, а також тих, хто захищає країну, виникає потреба у спеціалістах, які вміють фахово надавати психологічну допомогу та проводити наукові дослідження. Водночас наш край є зоною підвищеної міграційної активності, тож люди страждають від надмірної напруги і також потребують підтримки спеціалістів. На кафедрі психології УжНУ кажуть, аналізують запити суспільства, аби випускники мали широкі можливості для працевлаштування та могли бути корисними.
Психологія це завжди була і залишається актуальною наукою, тому що не можна виховувати дітей в дитячих садочках, не маючи психологічних знань, не можна навчати дітей у школах, також не знаючи основ психології. А якщо подумати, зараз же війна в Україні і війна, яка велике горе завдала нашим громадянам, українцям. Тобто війна – це не тільки страх, це і стреси, це і ненависть, це і біль. Ну і це різні емоції, з якими ми повинні, як кажуть, якими повинні вміти керувати, справлятися. І, звичайно, тут на допомогу саме і приходять фахівці, психологи. Основне завдання – це готувати фахівців, щоб професійна була психологічна допомога, тобто все це робилося професійно, грамотно.
Програма третього рівня вищої освіти розрахована на 4 роки. Вступ до аспірантури можливий на основі диплому спеціаліста чи магістра з психології або інших спеціальностей. Під час навчання, обіцяють, буде змога обрати тематику дослідження у найрізноманітніших галузях психології. Водночас саме підготовка докторів філософії, переконані в університеті, дасть значний поштовх розвитку психологічної науки в краї.
Якщо взяти студенти, які навчаються у нас на магістратурі і які, ну, бажають в подальшому займатися науковою діяльністю, то вони можуть продовжувати навчання в аспірантурі і здобувати науковий ступінь доктора філософії з психології. Також, звичайно, це дасть можливість кафедрі нашій готувати свої кадри, які будуть в майбутньому і працювати на кафедрі. Це також, ну, досить такий позитивний момент.
Нині кафедра психології факультету суспільних наук єдина в університеті, яка готує фахівців-психологів за трьома рівнями вищої освіти. Цьогоріч заяви на навчання тут подали майже 450 абітурієнтів. Набір на бакалаврат завершено, проте УжНУ продовжує приймати заяви на вступ до магістратури чи аспірантури.
Закінчився такий основний прийом документів, це в бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти і тих вступників, які закінчили коледж. Так? Цей подача заяв закінчилася 31 липня і вже, в принципі, відбувся широкий конкурс, вже відбулося зарахування за державним замовленням. Якщо говорити, ну, в цифрах, то загалом на бюджет зараховано 853 людини за даними освітніми, ну, за здобутими вже освітніми рівнями. Триває набір ще в аспірантуру, він почався 31 липня і буде тривати до 21 серпня.
Завдяки активній вступній кампанії Ужгородський національний університет серед 13 вишів країни з понад 10 тисячами заяв на денну форму навчання. Відтак кожен має змогу обрати саме ту спеціальність, яка відкриє перспективи для працевлаштування і професійного зростання.